Ой. Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо проходити Сталкера. Сподіваюся, буде сьогодні цікаво. Ми вже підходимо до фінальної частини. За шрама сьогодні кінцівку будемо завершувати, я сподіваюся, якщо русня нам не завадить. І потім уже будемо йти вибивати якусь іншу кінцівочку. Я подумаю, яку, це не так важливо. Але ж не забувайте підписуватись, лайкувати і коментувати. А ми пішли, будемо страждати. Ну і головне, не забувайте донатити на зе ес у. А як у вас будуть вільні кошти, якщо ви там дуже багаті, можете ставати спонсорами цього шикарного каналу. Як це зробив Серж і Володимир, за що їм окрема подяка. Ставайте спонсорами, щоб я собі на нову відуху зібрав і не грав сталкера на мінімалках. <laughs> Але мені все одно. Я можу на мінімалках грати, це вам дивитися це. Якщо ви це дивитеся на такій якості і вас влаштовує все, то я диву дивуюсь. Па-па-па. Радіації попахує тут. Яка записочка. Записочка, записочка. Ну, даже на мінімалках сталкер виглядає прикольно. Атмосферно. Я думав, може пограємо класику Сталкера, перевидання, те, що покращене вийшло на PlayStation в цьому році, ось там місяця півтора назад. Як вам таке? Можна було б погамать. Як на мене, цікаво. А було б, звичайно, круто вибити і там платинову ачівочку, трофейчик. Але я дуже сумніваюся, що мені це вдасться. Це тут яма. О, what the fuck? Це не я роблю.
Непоганий фейерверк, а?
Ріхтер? Ти?
Виходить, я й справді твій янгол-охоронець. Не бійся, Скіф. Ми вже в мертвій долині. І, бачиш, живі. Ти тільки не здавайся, гаразд? Тільки вір. Здається, погода геть псується.
Тобі час, Скіфе. Спускайся. Я чекатиму тебе попереду.
<coughs> Так, перечекати викид в підвалі. А що ми там по артефактам? Нічого такого. Кузне. Кузне. А тут заодне поки чекаємо. Так а що? Тут ще кудись можна пройти? А, ого! Тут яма була. Ви б сказали мені. А що це так радіація? Ради чого мене так б'є? Ну що? Викид як там? О, чудесно. Ой, бинтами замотаємось, бо аптечок мало з собою. Тут радіації піпець, хлопці. Хто би міг подумати. Так, це... Так знизу сорок шість, тут сорок шість, а мабуть тут, я думаю. Варіантів небагато в нас. Ого. І ти за Ріхтером. Що з тобою?
Трохи згодом, ага.
Ага.
Ось ти став дуже блакитним. Are you gay? Я не засуджую нічого, не проти. Просто цікавлюся, чому ти так різко змінив свою орієнтацію, Ріхтере. Я йому не довіряю, куди він мене веде? Ну це магія.
Шукай розпалені вогні. Біля них викид не страшний, обіцяю. Зустрінемося в голові розбитої колони.
Так і задумано, чи це якась магія? Що це? Так що, мені типа перебігати треба якось? Поясни. За шмот. Сісти. Я, мабуть, просто зараз кожен викид перечікувати треба. Ну, чекаємо. Да? А, може, якщо сісти і встати, то викид закінчиться швидше? Ого. Далеченько бігти нам.
Небо! Що там у тебе? Прийом! Та мутанти були. Наразі чисто. Небо прийняв! Ідемо за вами в долину! Зеніт один, я над генераторами. Тут гарно. Спокійно. Буду сідати. Всі фон в порядку! Повиси ще! Нас побачиш, тоді сідай. Небо! Бачу тебе та червоний! Повторюю, червоний! Що там у тебе світиться?
Ну, от і все. Довів я тебе, як і обіцяв.
Дякую тобі.
Ти показав мені, що означає вірити. І дивись, тепер я справжній провідник, як ти й обіцяв. Вона така гарна, Скіфе. Тепер, коли я бачу її по-справжньому, вона така гарна. Зроби те, що мусиш, Скіфе.
Тут немає так ускорить, прискорить. А чого він вмер? Чому він став привидом? Я десь, в мене відшибло пам'ять, тільки що він був живий на даху. Потім каже, спускайся вниз, перечекай викид. Я виходжу, він привид. Типу, він спеціально покінчив з собою, чи що? В чому прикол? Ну і що там? Давайте якось з викидом вирішимо це швидше, може якось.
Давай, удачі!
Ух, нарешті. Ти хочеш, щоб я сюди йшов? О. Тоді нам треба пістолет. Хоча, мабуть, навіть не пістолет. А так краще буде. Щоб ми аномалії бачили. Ай, щит! О, щит! Хаджаки! Хаджаме! О, привіт, Артеме! Привіт! А, це не Артем, Алекс. <laughs> Привіт, Алекс. Як поживаєш? Та нічого нового. Це ж удома. Нічого. Війна йде.